Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. На стратегічному Кримському мосту сталася аварія, що потрясла всю Росію. Один з робочих КАМАЗів, що транспортував матеріали для ремонту мосту, на швидкості врізався в відбійник, розташований саме в тому місці, де проводились важливі ремонтні роботи. Це сталося в момент, коли на мосту працювали сотні техніків і робочих, намагаючись відновити пошкоджену частину переправи. Пише телеграм-канал «Морський Вовк». Зіткнення спричинило потужний вибух. Цистерна, що була на борту КАМАЗу, загорілась миттєво, спричинивши ще більшу детонацію. Вогонь швидко охопив не тільки вантажівку, а й частину конструкції мосту. Пожежники на місці події не змогли оперативно впоратись з вогнем через неможливість доступу до місця загоряння. Вибух і пожежа на мосту стала катастрофою для Росії. Транспортна артерія, яка з'єднує Крим з материковою частиною Росії, виявилася тимчасово заблокованою. Це спричинило транспортний колапс у всьому південному регіоні країни. Через виниклу блокаду рух через міст був припинений. Вибухи завдали серйозних пошкоджень конструкціям, а стіни тунелю, що проходили під мостом, були зруйновані. Перша хвиля обвалу заблокувала доступ до ділянки, де тривав ремонт. Цей інцидент став серйозною проблемою для Росії, оскільки на Кримському мосту використовувалася стратегічна військова техніка для перевезення матеріалів, а також перевозилися великі обсяги боєприпасів і нафтопродуктів. Уже через кілька годин після вибуху російські служби безпеки почали активно закривати район, підвищивши рівень безпеки на кількох кілометрах від мосту. Проте основні зусилля були спрямовані на пошуки винуватців цього інциденту, оскільки російські спецслужби, зокрема ФСБ, припускали, що аварія була спланованою диверсією. Попри величезні зусилля для розчищення мосту і під'їздів до нього, техніка не могла дістатися до місця події через обрушення і численні перешкоди, що залишались після вибуху. Частина ремонтних машин була пошкоджена, а потужні вогняні хвилі і токсичний дим ускладнювали роботу рятувальних бригад. Спеціалізовані рятувальні техніки не могли вивести тіла жертв або допомогти з ліквідацією вогню через загрози подальших вибухів. З усіх підрозділів, що прибули на місце події, лише частина змогла провести рятувальні роботи. Залишок техніки був заблокований на південному під'їзді до мосту, і навіть вертольоти і літаки, підняті для перевірки ситуації з повітря, не могли наблизитись через сильний дим і можливі уламки, що падали з мосту. За кілька годин після вибуху на мосту виявлено понад 60 загиблих, понад 150 поранених, більшість з яких були робітниками, що перебували на мосту в момент інциденту, а також кілька водіїв, які опинилися на мосту під час вибуху. Серед загиблих також було кілька інженерів, які намагались швидко відновити конструкцію мосту після попереднього пошкодження, а також кілька співробітників служб безпеки, що першими прибули на місце події. Вибухи обвала моста спричинили значні руйнування, і рятувальні роботи зайняли більше часу, ніж очікувалося. Особливу увагу звертали на те, що серед загиблих були і співробітники російської розвідки, оскільки цей інцидент став не просто аварією, а й підозрюваним випадком диверсії, що нагадувало про можливість зовнішньої загрози. Тим часом у Кремлі вирішили підняти рівень безпеки на Кримському мосту, оскільки виявлення ознак диверсії поставило під сумнів захищеність інших стратегічних об'єктів, пов'язаних з Кримом. Піднялися декілька російських військових літаків, гелікоптерів, які чергували поблизу мосту, оскільки зростала загроза нових атак чи спроб проникнення в зону інциденту. Крім того, місцеві органи влади в Криму оголосили черговий режим надзвичайної ситуації, спостерігаючи за можливими новими вибухами, і змінювали розклад громадських перевезень на південному узбережжі. Співробітники ФСБ на місці події почали активно працювати над розслідуванням.
Однак через хаос і порушення логістичних ліній виявити точні причини вибухів було надзвичайно важко. Інцидент на Кримському мосту серйозно підірвав імідж Кремля як надійного гаранта безпеки на південному заході Росії. У міжнародній спільноті зросли підозри щодо того, чи не стали це дією сторонніх сил, які прагнуть дестабілізувати ситуацію в Криму та в Україні. Особливо це стосувалося західних країн, що стали більш неосторожними через численні попередні інциденти на мосту. І в самій Кримській області для Росії ця аварія стала черговим серйозним випробуванням, оскільки інфраструктура, яку використовувала країна для підтримки військових операцій на південному фронті, була фактично знищена, а транспортна магістраль на кілька днів виявилася недоступною. Це не лише посилило внутрішньополітичний тиск на уряд, а й поставило питання про доцільність подальшої військової активності на південь від Криму. Жертви і руйнування стали болісним нагадуванням для Росії, що навіть найважливіші об'єкти можуть бути вразливими, якщо не забезпечити належний рівень безпеки і стеження. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.